Добрий день, малята! Рада привітати вас на занятті «Музична абетка». Давайте привітаємось музично. Добрий день, малята! Тепер з дівчатками. Добрий день, дівчата! І з хлопчиками. Добрий день, хлоп'ята! Молодці, дякую. А тепер давайте з вами пригадаємо поспівки, які ми вже з вами вивчили. Перша поспівка. Давайте пригадаємо про нашу курочку. Пам'ятаєте її? Долонька внизу, і ми будемо з вами показувати, як рухається мелодія. Будь ласка. Вийшла курочка гулять і травичку пощипать, а слідом малята, жовтії курчата. Дякую, пригадали. Наступна поспівка у нас морозець. Пам'ятаєте, дітки? Будь ласка, пригадаємо з вами. Морозець, морозець, не щипай за щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Дуже дякую, пригадали, розігріли своє горлечко. Дітки, а сьогодні ми познайомимось з вами з новою поспівкою. Називається вона «Чобіток».
Взимку дітки носять не тільки валянки, а ще й теплі чобітки. Будь ласка, взяли ручку, на ручку одягли чобіток, вставили маленькі цвяшочки і взяли в руку молоточок. Будемо ремонтувати наш чобіток. Будь ласка. Тук-тук, чобіток, подай баба молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Дякую. Запам'ятайте слова ще разок. Тук-тук, чобіток, подай баба молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. А тепер проспівайте ще разок, будь ласка, зі мною. Тук-тук, чобіток, подай баба молоток, не подаси молотка, не підкую чобітка. Дякую, молодці. Запам'ятайте цю поспівку. Малята, а сьогодні ми з вами поговоримо про темпи в музиці. Якщо ми з вами уявимо, що нас запросили на день народження, і ми з вами пішки підемо на день народження, то темп музики буде дуже-дуже повільний. Послухайте, якого темпу буде музика. Повільний темп. Дякую. Дуже повільний темп музиці. А якщо ми з вами сядемо на автомобіль і приїдемо на день народження на автомобілі, темп музики буде дуже-дуже швидкий. Послухайте, будь ласка. Відчули різницю? Повільний був темп і дуже швидкий. А між ними ще є темп, який називається помірний. Це коли ми з вами поїдемо на день народження на трьохкольосному велосипеді. Послухайте, будь ласка.
Помірний темп музики. Дякую. Запам'ятайте, перший був повільний, другий був швидкий темп, і останній був помірний, середній темп музики. Дітки, а зараз ми з вами вивчимо нову дуже цікаву гру. Будемо працювати долоньками і будемо робити оплески по колінках. Музика дуже чудова, називається «Марш Радецького». Написав Іоганн Штраус, «Король вальсів». На першу і другу долю ми будемо робити оплески долоньками. Раз, два. А потім по колінках. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Потім буде друга частина. Там ми з вами зробимо хлопушки. Раз, два. І один оплеск по колінках. Раз. Раз, два. Раз. Спробуємо, будь ласка, будьте уважними. Пробуємо з вами зіграти марш Радецького. Слухаємо. Хлопушки. Дітки, ви сьогодні дуже добре попрацювали. Домашнє завдання – повторити назви темпів музики і з батьками ще раз виконати музично-ритмічну вправу «Марш Радецького». На все добре, до побачення, до нових зустрічей!